Привіт! В цьому відео я розкажу про вибір бізнес-моделей, які критерії використовувати, як вибрати бізнес-модель, як не помилитися в цьому рішенні. Підписуйся на мій канал, коментуй це відео, лайкай його, воно буде дуже корисним, дуже-дуже корисним. І зараз я знаходжусь в селі Рокосово, це Закарпатська область між Хустом і Виноградовом. І це, мабуть, найулюбленіше моє місце в Закарпатті. Ресторанний комплекс називається Логіндарій. Дуже рекомендую, тут є і готелі. Дивіться, яка тут красота, тут неймовірний власник цього закладу, який дуже опікується цим місцем, і воно просто чудове. Тому якщо ви буваєте в Закарпатті, заїжджайте в Логіндарій Рокосово. Значить, при виборі бізнес-моделей потрібно враховувати як мінімум чотири критерії. Перше, це бізнес в онлайні чи в офлайні. Перше. Друге, це буде послуга чи товар. Третє, це емоційна покупка чи логічна покупка, що дуже важливо. І четвертий, це ростущий ринок, стагнуючий чи падаючий ринок, умовно. Це все надзвичайно важливі критерії, про які я зараз розкажу. Я потім розкажу свої побажання, що, які мені подобаються бізнеси. Тому що я всі їх пробував. Значить, перший критерій – це он, і в онлайн або офлайн. Ну, от, наприклад, Логіндарій, такий комплекс, де тут весілля відмічають жителі Закарпаття. Це такий, такий класичний офлайн бізнес. Тобто я більше люблю онлайн бізнеси. Я також рекомендую, звичайно, звертати увагу на онлайн бізнеси. По багатьом причинам, зараз не хочу в це. Тобто онлайн, офлайн. Ви вибираєте офлайн, онлайн. Чому онлайн? Головна причина, тому що трафіком ти не обмежений якоюсь конкретною локацією. Да? Тут, незважаючи на те, що це місце, це просто ну, неймовірне місце. Але так як тут, ну, в цьому селищі, в цьому місці не так багато людей, наприклад, як в Одесі чи як в Києві, такого рівня ресторан в Києві він був би в три-п'ять разів дорожче, мабуть. Да? Тому інтернет – це, умовно, в тебе все, майже весь світ, це якби твої потенційні клієнти. Друге – це, це послуги чи товар. То це потрібно вирішити, послуги чи товар. А особисто я, займавшись і послугами, і товарним бізнесом, от як зараз Стейки Карпат, мені більше подобається товарний бізнес. Признаюсь чесно, хоч, хоча, скажімо, більшість грошей, які я заробив, будучи підприємцем, вони були з послуг. Я займався і Gold Coach, у мене була компанія по консалтингу, і Футібол по послугам дитячого футболу. Це всі компанії, які я побудував з нуля, успішні, але вони важкі. Тобто це важкі бізнеси. Мені, наприклад, торгівля стейками, м'ясом, стейки Карпат набагато легший бізнес, набагато приємніший.
І більш такий стійкий до криз. Тобто бізнес послуг, я вважаю, він не дуже стійкий до криз. І е, товар е, легше продавати набагато. Тобто, в, взагалі в послуги потрібно йти, якщо ви хороший продавець, е, або хороший маркетолог, або і, тобто у вас є ця компетенція. Тобто я, мені більше подобається товар. Е, якщо подивитись, якщо ви проаналізуєте, що ви купуєте, більше товарів чи послуги, звісно, це будуть е, товари. Тобто ви більше грошей витрачаєте на товари, і ринок товарів, звісно, він він більше. Наступний от дуже важливий критерій – це емоційна покупка чи логічна покупка. От я займаюся Синтегрумом. Це такий софт для бізнесу по інтеграції співробітників, найкращий в світі. Був розроблений українцем, доктором педагогічних наук Дмитром Корчевським, суперуспішним бізнесменом, який побудував величезний бізнес, де зараз чотири тисячі людей працює. Тобто він, тобто його рівень успіху і, скажімо, лайфстайлу, да, Дмитра Корчевського, чому я вважаю його одним із найкращих, може навіть найкращим бізнесменом України, ну, яких я зустрічав, яких я знаю особисто, точно, мабуть, він найкращий. А він це зробив, навчаючи персонал за допомогою Синтегрума. Тобто це найкращий такий сервіс, але Синтегрум досить важко продавати, тому що рішення приймаються логікою там. Тобто там збираються аналітики, топ-менеджери компаній, ми їм презентуємо, вони потім ідуть, думають, проводять мозговий штурм. Тобто і це, скажімо так, не дуже приємно з точки зору бізнес-процесів наших. В той же, в той же час, коли люди, наприклад, в мене купують м'ясо, вино, вони менше застосовують логіку і більше бажання, таке, знаєте, тваринне бажання. От хочу м'яса, хочу стейк рібай, хочу томагавк, хочу ось це вино. І він заказує. Тобто людина приходить додому, вона не хоче думати, вона хоче розслабитись. Це його персональне рішення. То тоді, як якщо ви купуєте для бізнесу, да, навіть от ви підприємець, коли ви купуєте для бізнесу, ви по-іншому приймаєте рішення, ніж коли ви купуєте, наприклад, собі сумочку е, якусь там брендову. Да. У вас інша частина мозку працює, коли ви купуєте товар для того, щоб розслабитись, ніж товар, коли ви для бізнесу купуєте. Коли ви купуєте для бізнесу, ви рахуєте бюджети, там логіка.
Там якісь аналітики підключаються. Це все дуже важка історія. От, наприклад, одна фармкомпанія у нас мала купити Сінтегрум. Я навіть проводив особисту зустріч з їхніми акціонерами на англійській мові із Нової Зеландії. Вони власники заводу, фармзаводу в Україні. Я провів для них презентацію. Вони такі: вау, круто. А потім підключились е, айтішники і сказали, що там якогось сертифікату не вистачає, десь там, ну, тобто вони знайшли якусь таку штуку, і про яку ми навіть не знали, що вона взагалі потрібна. Тобто десь вони там накопали, і вони заблокували угоду, хоча всі погодили, погодив менеджмент, погодили навіть акціонери, і якісь айтішники з юридичного відділу заблокували угоду. І ми там кусали собі локті. Ну, тобто це ужасно насправді. Маркетинг відпрацював, продавці відпрацювали, я включився, всі відпрацювали, і якийсь сраний айтішник з юридичного відділу, е, мабуть, з такими прищами заблокував цю всю угоду. І якби ми, ми втратили клієнта, а завод втратив круту можливість подвоїти свій, свій бізнес. Ну, от дурна ситуація. Тому я, я би не рекомендував йти в бізнес, де от люди такою жорсткою логікою приймають рішення. От послухайте мене, що я вам кажу. Краще йти в бізнес, де торговля товаром в інтернеті, де люди, в них тече слюна, така, хочу це, хочу це. Да? Отакий бізнес мені більше подобається. Що ще? Є такий автор Річард Кох, він написав книгу «Принцип Парето вісімдесят на двадцять». А також в нього, мало хто знає, в нього є друга книжка, яка називається The Star Principle, тобто принцип зірки. І суть в тому, що е, цей Річард Кох, до речі, він мільярдер. То один із, ну, він пише книги. В нього два подкасти у Тімоті Ферріса є дуже, мабуть, найкращі, які є у Тімоті Ферріса подкасти. Це от з Річардом Кохом. Він взагалі геній. І, і в нього, в принципі, книга Star Principle, вона про, ну, як правильно вибрати бізнес. Тому що він інвестор. І він каже, я тільки інвестую в компанії, які знаходяться на ростущому ринку в лідируючих позиціях. Причому, тобто, наприклад, чому мені подобається стейки Карпат? Тому що ніша якісного фуд-рітейлу, тобто ми продаємо крафтове м'ясо, крафтові фермерські продукти якісні в боксах з доставкою. І ця ніша, вона тільки зароджується. І ми вже лідери в цій ніші. І вона росте, тобто цей ринок росте, І коли ринок росте, плюс ти лідер на цьому ринку, це найкраща комбінація. І він інвестує тільки в такі компанії. Він каже, я ні разу не прогадав, тобто не було жодного фейла. Тому важливо от вам також проаналізувати свій, свій бізнес по напрямкам і подивитись, може, який напрямок потрібно закрити, і перефокусувати свою увагу в ті напрямки, які ростуть. І ось чому мені особисто подобається продажа якісних крафтових продуктів через інтернет, тому що ця ніша росте, я це бачу, відчуваю. В той же час, наприклад, я вийшов, з, ну, коли я виходив з бізнесу футбола, там вже, ну, там росту не було. Там. Я дуже щасливий, що я вийшов з того бізнесу. Вам також треба, потрібно задуматись, що може з якогось бізнесу потрібно вийти, чи з якогось сегменту е, потрібно вийти, з якогось напрямку і піти в напрямок, який росте, який знаходиться в такий, ну, критерій десять відсотків росту ринку кожен рік. Тобто, плюс зайняти там лідируючу позицію. Це в нього такі критерії. Він каже, я тільки туди йду. І це дуже важливо. Тобто, якщо це товарний бізнес, можна працювати через інтернет, тобто отримувати клієнтів по всьому світу чи по всій там Україні. Це емоційна покупка і ростучий ринок – оце переможна комбінація. От зараз, друзі, те, що я вам розказав, це, може, найважливіше, що в бізнесі тільки є. Тому що, як е, говорив Уоррен Баффет, е, якщо ви в правильному бізнесі, то навіть дурак може при, е, бути успішним в цьому бізнесі. Це дійсно насправді так, що якщо бізнес ви в правильному місці, знаєш, як Річард Кох каже, що людина, яка не дуже розумна і не дуже працьовита, але опинилась в правильному місці, буде більш успішна, ніж дуже розумна і дуже працьовита, яка в неправильному місці опинилась. Тому настільки важливо вибрати прав-, ну, правильний бізнес, правильну бізнес-модель. На, на жаль, ніхто цьому не вчить, тільки я, мабуть, навчаю це настільки от ясно, круто, от як я зараз вам розка-, розказав. Передивіться це ще раз відео, тому що ту, то, що ви зараз ідеї, які отримали, вони безцінні. Це, знаєте, як жінку вибрати, ну, або чоловіка. Е, якщо ти правильно вибрав жінку, все, твоє життя буде щасливе. Тобто це найва-, на-, найголовніше рішення в житті. Якщо ти помилився, я знаю досить багато людей, дуже толкових там хлопців, які помилилися, да, з вибором дружини. Жалюгідне життя вони живуть, хоча вони розумні, до, ну, працьовиті, талановиті. Не ту жінку вибрав, все, твоє жи-, життя буде зруйноване. Те ж саме, мабуть, і жінок стосується, якщо ви, ви можете бути розумною, ви можете бути працьовитою, якщо ви неправильно вибрали чоловіка, ну, Життя буде не таке хороше. Да? Це ж саме і з бізнесом. Ви можете скільки завгодно прокачувати свої скіли в менеджменті, в маркетингу, в чому завгодно. Але якщо ви не в тому бізнесі знаходитесь, то ви не будете того успіху досягати, як би ви не хотіли. Тому вибір бізнесу настільки важливий. Ось, ще раз коментуйте це відео, що було корисно, що б ви хотіли ще від мене почути. Лайкайте це відео. Впевнений, що ви отримали масу цінності. Який у вас саме найбільший інсайт, напишіть. І також підписуйтесь на мій канал. Дякую, до зустрічі.